Вітаю вас на моєму каналі Оленка В'яже, мене звати Олена. Сьогодні я вам покажу свої роботи за червень місяць. Моїх два процеса. Мій подаруночок, який мені подарували, і мої плани на липень місяць. Так ось, <clears throat> чоловічі шкарпетки. Це шкарпеточки. Зараз одну хвилинку. Були зв'язані з Фабел. Номер кольору 918. Метраж 50 грам, ой, 50 грам 205 метрів. Склад 75 шерсть, 25 поліамід. Ниточка мені сподобалася дуже. У мене є ще декілька кольорів, я їх буду теж в'язати з задоволенням. Получились такі ж чоловічі шкарпеточки. Різиночка 2 на 2. Мабуть, я різиночку пров'язувала 20 рядів. Потім 40 рядів паголинка, п'ятка підковка, 70, ні, вибачаюсь, 80 рядів стопи і закриття мисочка. Закриття мисочка голочкою. Ось такі шкарпеточки получились у мене. Секції я не підбирала, тому що, ну, тут такі секції, що їх можна і не підбирати. Ось такі шкарпеточки в мене получились. <clears throat> Так. Ще одні чоловічі шкарпеточки. Це у мене грюнді. Ось такі. 75 шерсть, 25 поліамід. В 100 грамах 420 метрів. Германія. Це шкарпеткова ниточка, вироблена в Німеччині. Теж дуже сподобалося. <clears throat> Такі незвичайні. Я тут підбирала секції.
Теж все, як і в цих шкарпеточках. Однаково. Так. Це жіночі шкарпеточки. <clears throat> Я вже не пам'ятаю, що це за ниточка, тому що я її вже давно купляла. І почала в'язати, потім розпустила, потім знов почала в'язати, потім знов розпустила. І нарешті я зв'язала, тому що вона дуже-дуже тоненька. Я їх в'язала на спицях номер 2. Набирала 64 петлі. Вони в мене получилися десь на розмір 36, тому що ниточка тоненька і получились такі шкарпеточки. Ну, непогані. Так. Це у мене регія. Fire Effect. Ось такі. <clears throat> Я дов'язала ось до цієї частини. Цю частину я відмотала. Да, до фіолетового кольора. Відірвала і почала в'язати п'ятку. Тому що вони получаються дуже високі, мені такі шкарпетки не подобаються. І продовжувала в'язати шкарпеточки. В'язала на спицях 2,25, набирала петлі в 60. Теж резиночка 20 рядів. Тут у мене 40 рядів. П'яточка. Після п'яточки я пров'язала 70 рядів і почала закривати мисочок. Тут біля п'яточки я роблю завжди схрещені петлі, щоб не було дирочок. Ось так. Шкарпеточки мені дуже сподобалися. Так, це теж регія.
Ось такі. Знову ж таки, я дов'язала до цієї частини, відмотала до цієї і продовжила в'язати. Так, номер кольора 07125. Метраж 420 метрів на 100 грам. Склад 75 шерсть, 25 поліамід. Так, зроблено в Германії. А ці що попередні шкарпеточки те ж саме 420 метрів. Склад той самий, номер кольора 0903, 093. Теж зроблено в Германії. Тут я пров'язала резиночку довшу, тут 30 в мене рядів, 40 рядів. І як в попередніх шкарпеточках. Такі дуже получилися красиві шкарпеточки. <clears throat> Це у мене Грюнді. Так, ось така ж ниточка. Колір 304. Шукаю, де зроблена ниточка. В якій країні. Щось я не можу знайти. А, теж Німеччина. Ось. Метраж такий самий. Склад той самий. Ось такі мали бути. Я теж тут відмотала, відірвала, з'єднала ниточку і продовжила в'язати. Тут теж в мене різиночка довша, 30 рядочків. <clears throat> В'язала на спицях 2,25, набирала 60 петель.
Так. Це у мене цікаві шкарпеточки. <clears throat> Я в минулому відео розказувала, що я беру участь у шкарпетковій авантюрі. Минулі я шкарпеточки показувала в минулому відео. Це у мене шкарпеточки наступні. Нагадаю вам, її придумала цю гру Олена із канала Варішка. У нас є телеграм-канал. 2 липня у нас знову стартує цей старт шкарпеткової авантюри. Ми вибираємо 10 моточків залишків, і вона через день витягує номерки. Ми їх, ці залишки пронумеровуємо, викладаємо в телеграмі фото. І вона 2 числа починає витягувати номерок, потім 4 і так далі через один день. І який номер випадає під яким кольором, такий ми колір і вив'язуємо. Це в мене друга авантюра. Така і такі в мене шкарпеточки получилися. Третя авантюра в мене буде, я, мабуть, буду, я ще не придумала, але я думаю, що я буду в'язати шкарпетки методом Хеліксом. Ось такі в мене получилися авантюрні шкарпеточки. Непогані. Так, тепер мої процеси. Так, одна шкарпеточка в мене вже готова. Це теж у мене Грюнді. Ось такі, Німеччина. Виробник. Колір 303. Метраж 100 грам 400 метрів. А Грунді метраж інакший. В 100 грамах 400 метрів. І в цих теж, да, в 100 грамах 400 метрів. Одна шкарпеточка в мене вже готова. Я теж відв'язала, відмотала і продовжила в'язати, тому що вони, виходить, дуже високі. <clears throat> Другий шкарпеточок у мене вже, я вив'язую п'ятку і вже буде в'язати на фінішній прямій.
Ось такі в мене шкарпеточки получаться. Так, і мої плани. У мене ще один є. Так, я це заберу. Так, ось такий в мене є процес. Це регія. Так, я десь вже не можу знайти. У мене є така помічниця, що я вже не знайду. Ну, ось такі. <clears throat> Тільки колір такий персиковий, можна сказати, з білим. І теж тут ось полосочки такі получаться. У мене є 6 мотків. Ось я вам покажу. Ось такий колір є у мене. Ось такий. Такий. Вони, я думала, що вони одинакові, а вони не одинакові. Тут і червона полосочка, а тут сивенька. Так. І ось такий. Такий з голубим і з персиковим. У мене 6 моточків. Я їх планую за липень місяць зв'язати. Отака в мене буде колекція полосатиків. Голубі, я перемотую їх ось такі клубочки, мені так зручніше в'язати. Тільки якщо починати в'язати з такої ниточки, треба з серединки ниточку витягувати, жовтеньку відрізаєте і починаєте в'язати шкарпеточок. Я собі перемотую в клубочки, я починаю мотати клубочок з верхньої сторони. Не з серединки, а з верхньої, тому що я вже почну, ось у мене так перемотана ниточка, в'язати ж уже з середини, як ви получиться. Так, номер кольора <clears throat> 01344. Стандартний склад 75 на 25. Метраж 420 метрів. І знову шукаю Де зроблена ниточка. Але я думаю, що це Німеччина, тому що... А, да, Німеччина. Так, номер кольора 01344. 400, ой, вибачаюся, колір 01341. Колір 01346. 01345. Мабуть, у мене це буде три парі. Ні, отак. Три парі чоловічих і три пари буде жіночих у мене. Персикових. Колір я вже не скажу, тому що в мене є помічниця, і вона у мене вже забрала етикетку. Так ось, дякую вам, що ви були зі мною. <clears throat> Приємного вам перегляду, мирного неба. До зустрічі у нових відео. Я вибачаю, що я знімаю так мало відео. Зараз у мене не так багато часу. У донечки старшої ремонти. Я допомагаю глядіти за малюками. У мене є двоє внуків. І в мене є ще донечка 4 рочки. Так що я обіцяю, що я буду старатися більше знімати відео. Хоча би два відео в місяць. І всім бажаю гарного перегляду. Дякую, до побачення.